Шановні колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу проблему сучасної медицини – антимікробну резистентність, яку вже не випадково називають пандемією двадцять першого століття. Антимікробна резистентність – це здатність бактерій, вірусів, грибків та інших паразитів виживати і розмножуватися попри дію ліків, які зазвичай знищують або пригнічують їх. Простіше кажучи, це ситуація, коли антибіотик більше не працює, хоча ще кілька років тому він був ефективний. Чому це небезпечно? До, за даними ВООЗ, щороку понад один і три мільйони людей помирають від інфекцій, викликаних резистентними штамами. Це вже недалека перспектива, це наша реальність. Які ж наслідки ми маємо? Зростає смертність, лікування стає довшим і дорожчим. Пацієнти частіше повертаються у лікарню з рецидивами. Чому ж антибіотики втратили свою силу? По-перше, надмірне та безконтрольне використання антимікробних препаратів. Антибіотики при вірусних інфекціях було і є. Профілактичне вживання про всяк випадок. Тиск пацієнтів на лікаря. Щось дайте, бо горло болить і в мене без антибіотика це не проходить. У вас стопроцентно таке теж було. І головне, безрецептурний відпуск в аптеках. Наступне. Неправильне використання антимікробних препаратів пацієнтам. Передчасне припинення лікування. Завершилися симптоми, таблетки більше не приймаємо. Пропуск доз, хаотичний прийом, самолікування, викликане, е, використовуються залишки з домашньої аптеки. Я колись це приймав, мені стало краще, зараз теж приймаю. Недотримання інфекційного контролю, стандартні заходи безпеки, гігієнічна обробка рук, використання засобів індивідуального захисту, правильне поводження з гострими інструментами, належна утилізація відходів та поводження з білизною, запобігання передачі інфекцій крапельним та повітряним шляхом. У першу чергу це ізоляція пацієнтів, а також використання певних видів вентиляції. Контактні запобіжні заходи, регулярна дезінфекція поверхонь і медичного обладнання, використання одноразових медик-, Матеріалів, перепрошую, якщо це, звичайно, можливо. Стерилізація та дезінфекція, контроль за процесами стерилізації інструментів, чітке розмежування зон чистих та брудних, використання перевірених дезінфікуючих засобів. Раціональне призначення антибіотиків для уникнення резистентності, моніторинг чутливості мікроорганізмів у лікарнях, епідеміологічний нагляд, постійний збір даних про інфекції, пов'язані із наданням медичної допомоги, швидке реагування на спалахи і сповіщення про них медичного персоналу, навчання персоналу, регулярні тренінги та формування культури безпеки серед медичних працівників. Четвертий пункт. Недостатній контроль і нагляд за антимікробними препаратами. На жаль, у нас дуже слабкі системи моніторингу. Відсутність національної електронної медичної системи. Ми не можемо глянути, що висівалося в пацієнта на попередній госпіталізації, якщо він перебував в іншому закладі. І низький рівень просвіти, на жаль, як серед лікарів, так і серед населення. Як ми можемо боротися з цією проблемою? На рівні пацієнта приймати антибіотики лише за призначенням лікаря, завжди завершувати курс лікування, повідомляти про побічні ефекти, ну і, звичайно, вакцинація як золотий стандарт профілактики інфекцій. На рівні медицини й політики, як не дивно, тобто це має бути національний рівень, впровадження стандартних запобіжних заходів у лікарнях, попередження інфекцій, пов'язаних із наданням медичної допомоги, розвиток програм адміністрування антимікробних препаратів, належне фінансування, підкреслюю, системи охорони здоров'я. Що ж ми отримуємо? Раціональне використання антибіотиків, збереження їх ефективності для майбутнього покоління. Кожен може зробити свій внесок – лікар, пацієнт, політик. Ще у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Флемінг, відкривач пеніциліну, попереджав: якщо ми будемо використовувати антибіотики неправильно, настане час, коли навіть дрібні інфекції знову стануть смертельними. Сьогодні, на жаль, цей час настає.
Антимікробна резистентність – це виклик, який об'єднує медиків у всьому світі. Кожен із нас може зробити крок від правильної гігієни рук до відповідального призначення антимікробних препаратів. Пам'ятайте, маленькі дії щодня – це великий внесок у збереження майбутнього. З любов'ю, відділ інфекційного контролю.